В Олександрійській бібліотеці діти створювали 2D-ігри. Навчання проходило в рамках події Meet and Code, і це вже друга подія цього року, розповіла директорка Олександрійської бібліотечної системи.
Воркшоп створення 2D-гри на платформі Python – це друга подія, яка в цьому році отримала підтримку від Meet and Code нашої організації, громадської організації «Перспектива», до якої входять бібліотекарі та користувачі Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи. Діти мали змогу зареєструватись на цю подію за допомогою Google форми. Вони реєструвалися і, скажімо так, що це за один день зареєструвалося 25 учасників, і всі вони стали учасником цієї події, яка відбувається в Центральній міській бібліотеці. Це триденний воркшоп, на якому вони вчать спочатку теоретичні знання про мову програмування Python, а далі вони самостійно створюють за допомогою тренера Олександра Івановича Мірошниченко, створюють свою гру. Подія відбувається за ініціативи Meet and Code, фінансується вона Amazon та SAP і реалізується TechSoup спільно з партнером в Україні ресурсним центром «Гурт».
Програмували на Python, і більшість учасників були знайомі з цією мовою програмування.
Наш воркшоп розрахований на те, що діти, навіть які не знали, що таке Python, вони познайомились з ним, розглянули, як його треба встановлювати, налаштовувати. І для того, щоб їх зацікавити на подальше вивчення цієї мови програмування, вони повинні отримати відповідну гру за допомогою керування клавіш. Вони користуються і керують рибкою, яка повинна убігти від ворогів і спіймати бонуси черв'ячки.
Результатом трьохденного воркшопу стала 2D-гра. Кожен з учасників події може додати їй унікальності.
Так, вони зможуть створити подібні ігри або навіть в залежності від їхньої фантазії. Ми можемо замінити різні малюнки іншими, а структура гри може залишатися та сама, але результат буде досить інший. Це може бути гусак, який літає по небі, це може бути дракончик, який літає від літучих мишей, це може бути будь-який об'єкт, який рухається за допомогою клавіші керування. 80% зрозуміли, знають, як це робити після цього, коли вони пройшли цей триденний курс. Але є учні, яким потрібно ще попрацювати, адже крім того, що вони приходять і слухають, як це робити, у них є такі шпаргалки, які роздаються кожен день, які вони можуть потім повторити ці ж самі етапи вдома, на канікулах.
Своїми ідеями щодо оновлень поділилися самі учасники.
Я раніше ніколи так глобально, скажімо, не займалася Python, проте деякі Ази я все-таки знала. Гра є досить цікавою, проте, наприклад, дизайн мені подобається не дуже. Я б зробила, мабуть, ракету, яка літає і тікає від астероїдів, а бонус – це якісь, я не знаю, пальне або, можливо, промені світла. І я б хотіла пов'язати своє життя з іншою професією, проте я думаю, що програмування тут точно не буде зайвим, так як йде дуже велика оцифровка всього простору, з яким ми працюємо, і це є досить важливим навиком.
А ось інший учасник готовий створювати повністю нову гру.
Ну, гра мені сподобалась, ну, реалізована як. Але я б її змінив би, я б сам би розібрався. Мені кажеться, що самому це цікавіше розібратися, ніж коли тобі дають вже готовий матеріал, щоб ти сам ізучав його, щоб сам шукати, сам вирішати свої проблеми і повністю в цьому поглибитися.
Створити багато ігор вирішила ще одна учасниця після воркшопу.
Я планую йти у програмисти, створювати багато ігор. Враження мені дуже сподобалося, багато нового опиту. Це моя перша гра, але раніше я програмувала маленькі коди.
Всі учасники воркшопу отримали сертифікати про участь у Європейському тижні програмування 2023 і флешки.
Майже 27 мільйонів гривень загалом виділили в Олександрії на підтримку сил оборони. Стільки громада виділила з бюджету. Повідомив Сергій Кузьменко і про 6 мільйонів допомоги, яку надав благодійний фонд «Турбота».
Тільки за останній місяць ми придбали 3 дрона «Мавіка», в тому числі із нічною навігацією. Ми купували все те, що хлопці просили, в тому числі і транспорт, в тому числі і ремонтували автотранспорт, який був необхідний. Тому <clears throat> велика робота проводиться.
На черзі дня наразі питання початку опалювального сезону. Готовність мер оцінив як 100%. Ліміти газу є, система перевірена. Ще 1 мільйон з бюджету пропонують депутатам виділити на оплату транспортування газу. А з початком опалювального сезону не поспішають. Є можливість зекономити завдяки теплій погоді.
Ми не бачимо погодних умов, які б відповідали тому, щоб розпочати опалювальний сезон. Ну, відверто, сьогодні на дворі 20 градусів тепла. Тому планували розпочати на цьому тижні, але попередньо ухвалили рішення і початок опалювального сезону переносимо на початок наступного тижня. Ми порадилися із Теплокомуненерго, порадилися із старшими будинками, із головами ОСББ.
Ну і є така позиція, що якщо є можливість заощадити кошти олександрійців, чого б не скористуватися такою нагодою.
Сергій Кузьменко повідомив про відкриття поліцейської станції в Звенигородці та одразу анонсував облаштування такого осередку для поліціянта і в селищі Олександрійському.
Я вважаю, що це хороша справа. Нам залишилося відповідну станцію облаштувати на селищі Олександрійському. Якщо буде така можливість, то в наступному році закінчимо цю програму і всі старостинські округи будуть мати своїх поліцейських громади. І програма по реформі поліції в нашій громаді, в місті Олександрії, фактично буде завершена.
Найближчим часом розпочнуться роботи з реконструкції відділення інтенсивної терапії у дитячій лікарні. Понад 2 мільйони гривень на цю справу виділять також сусідні з Олександрійської громади. На засіданні вже традиційно майже 20 рішень – це надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Члени виконкому затвердили угоду про передачу коштів на проведення санації ліцею номер 17 та мультипрофільного ліцею. Йдеться про 88 мільйонів, які отримує наша громада. Програма загальнодержавна. Має Олександрія нагоду також отримати грантові кошти на ремонт житла для переселенців. Одне із рішень на засіданні стосувалося цього питання. Прийняли рішення і про передачу гуманітарної допомоги від міжнародних організацій до місць компактного проживання переселенців. Видали ордер на однокімнатну квартиру сину загиблого військового. Також поставили на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, серед них інвалід війни та учасники бойових дій. Затвердили також передавальний акт для завершення процесу злиття районної лікарні з центральною міською. Зростуть тарифи на платні медичні послуги, що надаються КП «Міська стоматологічна поліклініка». Затвердили на засіданні і нові тарифи на платні послуги для дитячої лікарні.
Освітяни з Олександрійської громади вже втретє взяли участь у щорічній спартакіаді серед вчителів закладів освіти. Змагання проходили у мультипрофільному ліцеї під час осінніх канікул. Учасники грали на чотирьох локаціях.
Сьогодні присутні у нас із 17 закладів 15. 15 команд виставляються. От, види спорту: волейбол, змішана команда, бадмінтон, змішана команда, настільний теніс парний теж і дартс. Чотири види спорту. Починаємо з дартсу, бадмінтону і настільного тенісу, а потім будуть змагання з волейболу.
Після обов'язкової загальної розминки команди приступили до гри. Деякі учасники демонстрували свою витривалість, швидкість та влучність одразу у декількох видах спорту.
Команда наша складається з 12 осіб. Це вчителі і Трудового навчання, і образотворчого мистецтва, і практичний психолог, і фахівець публічних закупівель. Тобто ми об'єднали весь колектив для того, щоб взяти участь, вже втретє взяти участь в даному заході на підтримку Збройних сил України, тому що без них дійсно нам буде дуже складно і навчатися, і працювати. Особисто я беру участь в двох видах спорту – це бадмінтон і волейбол.
Подібні фізкультурно-спортивні заходи не тільки підтримують азарт до перемоги, але й об'єднують у дружньому спілкуванні всю освітянську родину. Ми поцікавились, як вболівальники підтримували гравців своєї спортивної команди.
Я у змаганнях участі ще не брала, я завжди в групі підтримки, і сьогодні ми будемо активно підтримувати нашу команду. Для цього ми приготували плакати, один із них «Так тримати». І завжди наш колегіум відзначається неабиякою підтримкою своєї команди, тому ми обов'язково переможемо. Наша команда активна, наша команда спортивна, наша команда завзята і, звичайно, досить позитивно налаштована.
Спартакіада також мала і благодійну мету. Під час змагань збирались кошти на підтримку Збройних сил України. В рамках проекту «Поліцейський офіцер громади» у Звенигородці відкрили поліцейську станцію. Вона стала дев'ятою в Олександрійському районі. Це робить його лідером за кількістю станцій в області. Загалом по Кіровоградщині відкрито вже 40 поліцейських станцій.
Безпека громадян – один із головних факторів, який повинен бути належним чином організований на території. По Кіровоградщині ми на сьогоднішній день <clears throat> підтримали всі громади зазначений проєкт, і до кінця року всі 49 громад будуть забезпечені поліцейськими офіцерами громади. Сьогодні представляємо нашого колегу Марковича Ігоря Володимировича, який буде нести службу і, відповідно, буде на зв'язку цілодобово, розуміти потреби, розуміти проблеми громади, ну і відповідним чином запобігати, впливати, профілактувати, реагувати, ну і належним чином організовувати роботу разом із старостою, разом із органами місцевого самоврядування.
На створення поліцейської станції у Звенигородці із місцевого бюджету виділили майже 2 мільйона гривень. Трохи більше мільйону на придбання службової автівки. Решта на поточний ремонт приміщення, оргтехніку та меблі.
Під час війни безпека на першому місці. Це стосується і допомоги Збройним силам України, і силам оборони. І зрозуміло, що на нас, як на керівника громади, є відповідальність за життя і безпеку всіх жителів міста Олександрія, наших старостинських округів.
І така ініціатива, яка йде від Міністерства внутрішніх справ, розвиток в сучасному форматі нашої поліції, співпраця із громадами, вона надзвичайно правильна, вона на часі. І місто Олександрія впродовж уже останніх декілька років підтримує цю ініціативу. У нас вже відкрита така поліцейська станція у Головківському і Ізмайлівських старостинських округах. І ми там також придбали автомобіль для поліцейської громади.
Поліцейським офіцером громади у Звенигородці став Ігор Маркович. Поліціянт пройшов навчання, поліграф, співбесіду і вже виконує свої службові обов'язки.
В Звенигородському старостинському округу буду профілактувати правопорушення, реагувати на повідомлення та заяви, тобто їздити на виклики, кримінальні провадження, якщо є на території громади, проводити бесіди, опитувати осіб, які там до кримінальних проваджень будуть відноситися. І на даний час ще звернень не поступало. На сьогоднішній день до відкриття я тут кожного тижня з'являвся, так як теж готувались до відкриття, то ніхто не підходив, не звертався, по території теж з людьми спілкуюся, знайомлюся. Навіть в Марто-Івановці в школі проводили бесіди з учнями, то ніхто ще не звертався.
Головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевих жителів, підтримувати з ними контакт, забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади та запобігати вчиненню правопорушень.
2 дні 30 та 31 жовтня учнів зі шкіл Приютівської та Олександрійської громад навчали азам підприємництва. 10 команд взяли участь в навчальному заході «Табір підприємництва», який провели на базі Цукрозаводського ліцею за сприяння Приютівської селищної ради.
Набуття фінансової грамотності і розвивати такі навички – це є наскрізною лінією реформи нової української школи. І вже сьогодні протягом попередніх років в початковій школі наскрізної лінії є це впровадження вже серед основних предметів. І сьогодні і продовжуємо реалізовувати дану реформу в середній та профільній школі. І дякуючи залученню громадського сектора, саме такий табір підприємництва, який розвиває такі компетентності фінансової грамотності серед підлітків, дає їм знання, вміння і Їхні погляди для розвитку власної справи, розуміння тим, що вони можуть бути корисними сьогодні в нашій державі, щоб їх не пугало те, що треба тільки бути величезним бізнесменом для того, щоб мати якісь свої здобутки. Сьогодні прекрасно, що вони реалізовують свої проекти, захищають, да, і таким чином вже прокачують свою цю навичку. Дуже вірю і сподіваюся, що вони свої ідеї будуть реалізовувати саме на Україні, тому що ми потребуємо справжніх патріотів і наше майбутнє.
Захід ініціювала громадська організація «Центр громадської активності «Перемога», яка залучилася підтримкою потужного міжнародного руху Junior Achievement Ukraine. 2 дні з учнями таборував представник міжнародного руху.
Я є директор з розвитку громадської організації Junior Achievement Україна. Наша організація, вона вчить молодь фінансовій грамотності, підприємництву і взагалі підготовкою до ринку праці ми займаємося, тому що коли молодь закінчує навчання, вони стикаються з проблемою, їм важко знайти роботу, тому що без досвіду не беруть. А як отримати досвід, якщо вони ще ніде не працювали? Власне, наша громадська організація, яка вже більш ніж 100 років в світі, ми готуємо молодь, власне, до дорослого життя. От в Україні ми почали відносно недавно, 2 роки тому, ми почали працювати в Запорізькій і в Донецькій області. От, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були тільки в двох областях, продовжили нашу діяльність в Львівській і Чернівецькій, тому що ці області, вони прийняли найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб. Зараз ми є майже в 15 регіонах,
Табір підприємництва – це лише один із великих проєктів організації.
тому що у нас є такий проект двохрічний, тобто ми зі всієї України, яка не під окупацією, так? От ми збираємо мінімум 700 учнів, які би сформували команди, мінімум по 10 людей в команді, тобто в нас має бути мінімум 70 учнівських таких міні-ідей, міні-компаній, які будуть, власне, зараз вони просто придумують цю ідею, а потім протягом року вони будуть вчитись, як там писати бізнес-план, як довести її до реалізації. Потім в кінці навчального року ми будемо проводити ще раз такі от конкурси, вже загальнонаціональні, де ми з тих мінімум 70 ідей відберемо найкращі 15, які вже отримують фінансування. Отримує кожна міні-компанія мінімум по 2000 євро на те, щоб зробити перший свій продукт. Вони отримують ментора, людину з досвідом, яка їм допоможе зареєструвати компанію, зробити продукт. І вже зробивши свій продукт або послугу, вони вже будуть далі шукати інвесторів, то оскільки ми глобальна організація, ми міжнародна, ми, власне, допомагаємо і з інвесторами, і зі всіма. Тобто в нас має бути який вихід через 2 роки, в нас має бути в Україні мінімум 15 реально діючих соціальних підприємств.
А поки що команди презентували свої ідеї та проєкти.
Наша бізнес-ідея спрямована на те, щоб переробити використані речі в щось нове, в якісь інтер'єрні декорації, в якісь свічки, гамаки, коврики, все, що буде людям в пригоді.
Кожна ідея цікава та заслуговує уваги, впевнена ініціаторка заходу Валентина Чугуєвець.
Безпосередньо займаємося цією ідеєю вже другий рік. Сама ідея в мене ще в місті Брянка була в Луганській області, бо ми там теж, у нас була мала академія підприємництва, мої діти там навчалися, і я просто весь час болію цією темою, бо я бачу, що це дуже актуальна тема, вона нам дуже потрібна – розвивати у дітей підприємницькі здібності і мислення. А от в Олександрії мені вдалося вже, я отримала якусь силу, щоб це робити, коли до мене долучилися нові підприємці і переселенці. От восени минулого року ми зробили школу соціального підприємництва для дорослих. Я отримала тепер у своїй команді бухгалтера, я отримала людину, яка може робити це мережі і якісь комунікації. І вже з цією командою ми вирішили таку зробити навчання саме для дітей. І у нас теж були проєкти дуже цікаві, YouTube-канал ми зробили, спілкувалися з дітьми і безпосередньо в школах. Навіть у нас переможці були з технологічного ліцею минулого року, пряники дівчинка робила і дуже гарні. От, і то ми вирішили в цьому році залучити дуже потужну організацію Junior Achievement України, яка в мене в Брянки була в 2000 році. І я її знайшла в Україні вже зараз, коли вона в 19-му чи десь в 20-му році знову почала працювати. І ми їх запросили, бо вони, як вони сказали, не планували Олександрію. Вони планували більш великі міста. А зараз, коли ми побачили таку зацікавленість, і вони до нас приїхали, я думаю, вони не пожалкували.
Програма табору була насиченою. Виступ спікерів, мозговий штурм бізнес-ідей, розробка бізнес-планів та підготовка виступів і визначення найкращих проєктів. Перемогу здобула команда гуманітарного ліцею з ідеєю створення крематорію. На другому місці СММ команда мультипрофільного ліцею, третє місце у перукарського проєкту професійного аграрного ліцею. Учасники отримали нові знання, сертифікати про участь, а переможці – грошову винагороду.
В першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Напередодні професійного свята представники соціальних установ Олександрії приймали вітання у міській раді.
Соціальна сфера – це одна з найскладніших сфер, оскільки робота в цій сфері направлена на людину.
І кожна людина, вона є індивідуальною, вона є особливою. І скільки б не було написано інструкцій, алгоритмів, як працювати із людьми, ну, вони працюють, ці алгоритми, звичайно, так, але коли приходить людина, одній треба повторити 10 разів, ну, наприклад, там, да, що там потрібно їй принести, що їй зробити, який пакет документів зібрати. Комусь розповісти законодавство, а з кимось попрацювати так, що доводиться виходити за рамки законодавства, щоб все-таки зробити цю людину, надати їй справжню соціальну послугу. Соціальна сфера – це не тільки про людей, яким ми надаємо послуги, а це ще й про людей, які працюють у цій сфері.
Установи соціальної сфери активно співпрацюють з релігійними організаціями. Це благодійний фонд «Еммануїл Аймосі», Церква Божа Ковчег Спасіння та релігійна громада Християнської Євангельської церкви «Блага Вість».
Мені надзвичайно приємно, що в нашому залі і сидять такі наші друзі, представники, які нам протягом багатьох років підставляють своє плече, без яких, напевно, наша соціальна робота була б не такою повною. Тому що та увага, та гуманітарна допомога і, напевно, і психологічна допомога, яку вони надають нашим спільним клієнтам, вона неоціненна і вона завжди вчасна і потрібна. Тому бажаю всім вам здоров'я, сили, терпіння, пройти скрізь оці складні і важкі часи, які на сьогоднішній день настали.
Управління соціального захисту населення виконує програми, спрямовані на реалізацію соціальної політики та надання соцпослуг. Пенсійний фонд сприяє у призначенні житлових субсидій та проводить роботу з питань загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Робота подобається. Я працюю вже 20 років, я вже пенсіонер, але продовжую працювати. По-перше, це допомога людям. І друге – це колектив. У нас колектив більше 20 років вже не змінюється, тільки приходять молоді. Основна моя робота – це відрахування з пенсії, це аліменти. Штрафи, ну, на період воєнного часу штрафи не відраховують з пенсії. Коли звертаються до нас люди, ми даємо відповіді їм на розмір відрахувань, готуємо довідки про розмір отриманої пенсії або розмір відрахованої пенсії.
Міський центр соціальних служб допомагає у вирішенні соціально-побутових проблем, а також надає гуманітарну та психологічну допомогу. Територіальний центр надає адресну, натуральну та грошову допомогу, підтримує у побуті, а також сприяє у відновленні документів безхатченкам.
В більшій частині полягає допомога малозахищеним верствам населення. Основна більша частина – це безхатченки або особи, які втратили житло.
Або які втратили і житло, і документи. Ми допомагаємо відновити документи, якщо є можливість оформити пенсію або допомогти встановити групу інвалідності, та за бажанням ми можемо допомогти оформитися в будинок-інтернат. Це, як би сказати, одна із частин, але саме така немаленька.
За відмінне виконання обов'язків та з нагоди професійного свята представників соціальних установ відзначили подяками міського голови.
Мати дві реєстрації місця проживання зараз це вже реально. Звісно, це скоріше виключення і стосується воно ВПО. Деталі пояснюють фахівці ЦНАПу.
Відповідно до порядку декларування та реєстрації місця проживання, затвердженого постановою номер 265 від 7 лютого 2022 року Кабінету міністрів України, особа може задекларувати, зареєструвати своє місце проживання тільки за однією адресою. Але 4 серпня 2023 року постановою номер 820 Кабінету міністрів України були затверджені зміни до постанови 265. І саме особа, яка зареєстрована, місце проживання якої зареєстроване або задеклароване на тимчасово окупованій території Російською Федерацією або на території, де ведуться бойові дії, вона може задекларувати, зареєструвати своє місце проживання на території іншої територіальної громади нашої держави за її бажанням, без зняття з попередньої реєстрації місця проживання. Тобто зберігається місце реєстрації на окупованій території і одночасно відбувається реєстрація на території іншої територіальної громади.
Є перелік таких окупованих територій, зауважила фахівчиня, і він постійно оновлюється.
Діти можуть бути зареєстровані на території іншої територіальної громади, аніж батьки цих дітей, за умови надання паспортів представників, тобто батьків одного і другого, або підтвердження статусу одинокої мами, наприклад, документа на власність обов'язково і відповідної інформації з реєстру речових прав.
Інна Ржимовська зауважила, що в Олександрії вже є особи, які скористалися правом подвійної реєстрації.
Можуть зареєструватися або до власника житла, скажімо так, приходять з власником, або у власне житло, якщо вони його придбають. У нас вчора буквально була ситуація, Жінка з Бахмута була зареєстрована у нас в своє майно, яке вона тут придбала, і з одночасним перебуванням за місцем реєстрації в Бахмуті.
Для реєстрації місця проживання необхідні документи на власність, паспорт і електронний запис на поточний день прийому.
У неділю 5 листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 12, вдень до 17 градусів тепла. Атмосферний тиск 741 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 6 метрів на секунду.